Доброго дня, друзі, в нашому новому відео, в якому ми знову ж таки будемо говорити про торгівлю на фінансових ринках або коротко трейдинг. У минулому відео ми вже з вами визначили те, що трейдинг не є скамом, а все залежить від правильності вашого вибору. І сьогодні ми поговоримо з вами про перший вибір, з яким стикається кожна людина, яка зацікавлена у торгівлі, це вибір ринку, на якому торгувати. У дві тисячі двадцять четвертому році найбільш популярним Популярними є два таких напрямки: це торгівля криптою через криптобіржі або торгівля через сі еф ді брокери. Або в народі їх називають також форексними брокерами. Чому форексними брокерами? Тому що ці брокери вже є дуже давно і в основному на них завжди торгували валютами. І навіть коли я працював в своїй першій компанії у дві тисячі дванадцятому році, в них дійсно було всього лише десь сорок-сорок п'ять інструментів. В основному це були валютні пари і лише було кілька сі еф ді контрактів на метали, типу золото і срібло. На сьогоднішній день все трошки змінилося. Якщо ви відкриєте торговельний термінал, там ем те чотири чи ем те п'ять якогось із таких форексних брокерів, ви можете побачити, що там є інструменти з різних напрямків і з різних ринків. Та сама крипта, індекси, акції, плюс акції інших країн. До прикладу, я консультував один брокер, і вони більш орієнтовані на індійський ринок, і вони мали інструменти, там, до прикладу, акції всі індійського ринку, тобто Indian Stock Exchange, у них були повністю всі акції, тому що клієнти подавали запит на торгівлю. Тому ми зараз не можемо говорити, що це є форекс-брокери, навіть самі ж ті брокери, вони намагаються відмовитися від приставки там Forex чи еф ікс в їхніх назвах. І я вам скажу свою суб'єктивну думку, який ринок найкращий для торгівлі у дві тисячі двадцять четвертому році, спробую навести вам кілька об'єктивних причин. Моя особиста думка, що у дві тисячі двадцять четвертому році краще торгувати через сі еф ді брокери. Чому так само? Перший момент – це збереження ваших коштів. Коли ви приходите на будь-який фінансовий ринок, будь-який напрямок новий для себе відкриваєте, ви маєте розуміти, що так, дуже легко завести свої кошти будь-де, і завжди потрібно задаватися питанням, як їх вивести. Форексний ринок, він є регульованим, тобто є дуже багато різних організацій в різних країнах, які регулюють діяльність брокерів на даному ринку. Це, звичайно, також під питанням. Це я вже вам поясню у нашому наступному відео, тому не забудьте підписатися. Але все ж таки цей ринок є регульований. В порівнянні з криптою він є нерегульований ринок. На що це впливає? Це впливає на безпеку ваших коштів. І давайте ми розглянемо конкретні приклади. Я не можу згадати жодного форексного брокера чи там сі еф ді брокера за останніх десять років, чи там, до прикладу, сто п'ятдесят навіть брокера, який би закрився. Тобто я не можу згадати проект, який збанкрутував і зак-, закрився, дійсно з великих. То на криптобіржі Я вам можу сказати про біржу еф ті екс, про е, криптопару Luna, де люди втратили величезні, величезні свої кошти. І я замічаю, помічаю навіть те по двох таких факторах, що падає інтерес до крипти в самих же людей. Перший фактор. Я намагаюся відвідувати криптовиставку в Дубаї кожного року. Навіть на першій виставці в Дубаї у двадцять першому році я був один із спікерів. І тоді було десь близько сорока тисяч реєстрацій, дійсно не було навіть де пройти. І минулого року я був на криптовиставці, вона була фактично пуста. Далі, навіть більш важливішим критерієм для мене є те, що коли я відкриваю веб-термінали криптобірж, вибираю інструменти, які там в топ двадцять, але ближче до двадцятки, не там, до прикладу, перший там біткоін, ефір. І ось саме тих інструментів я відкриваю графіки на таймфреймі ем п'ять, навіть ем п'ятнадцять, я можу бачити там розриви. Це значить те, розриви в ціні, розриви між свічками. Тобто це означає, що в тому проміжку часу не було торгівлі, не проходив об'єм. В загальному об'єми на криптобіржі падають. І проблемою крипти, як на мене, є те, що все залежить від одного інструмента, це лише від біт-, біткоїна. Тобто це впливає на диверсифікацію. Диверсифікація – це один із інструментів, як можна мінімізувати свої ризики. Не потрібно забувати те, що коли ми йдемо на фінансові ринки, інвестуємо свої кошти або торгуємо ними, наша ціль – отримати максимальний дохід при мінімальних ризиках. І є різні стратегії. Тобто одна зі стратегій – це стосується торгівлі, де ми просто входимо і виходимо з ринку. Інша же стратегія є стратегія ризик-менеджменту чи там мані-менеджменту. І диверсифікація, коли ми намагаємося торгувати різними інструментами чи різними стратегіями, які не впливають, не мають відношення один до одного, це один із методів, як ми можемо мінімізувати наш ризик. І коли все залежить від одного інструмента, цього ми зробити не можемо. В той же проміжок часу на оцих форексних брокерах ви можете бачити різні інструменти з різних ринків. Якщо, до прикладу, ви торгуєте там трендовою стратегією на вищому таймфреймі, в будь-якому випадку ви зможете знайти інструмент, який дійсно вам дасть оцей трендовий рух ціни, на якому ви отримуєте свій дохід. Також для мене величезним мінусом криптобіржі є термінал. Всі криптобіржі все ж таки працюють з веб-терміналом. І якщо ви звернетеся до ей пі ай коду, так як ми створюємо роботи, ми беремо дані через ей пі ай, ми бачимо те, що на веб-терміналі величезна затримка. Тобто ці веб-термінали, вони не дають змогу розвиватися трейдеру в напрямку алготрейдингу і не тільки. Тобто ви маєте зразу ж розуміти, що всі дані, які йдуть там, вони є запізнілі. І коли я ще записував на своєму англомовному каналі відео, і там я кілька років тому, тому назад, і там я дійсно говорив про те, що я вірю в крипту як напрямок майбутнього, і тоді була інформація про те, що Bybit і Binance вони вже купили в компанії MetaQuotes, MetaTrader, то сьогодні вже двадцять четвертий рік, і вони ще так і його не реалізували, не почали використовувати його в трейдингу. Тому для мене це є все ж таки величезним мінусом саме термінал. Тому якщо підсумовувати оці, оці критерії, у вас немає того показника, як versatility, тобто величезного набору інструментів, які не залежать один від одного, що на сі еф ді брокерах вам можуть дати. Як показує практика, у вас вище збереження коштів, у вас набагато більш комфортніший термінал для трейдингу і у вас вищі об'єми торгівлі. І порівнюючи оцих два ринки, я дійсно можу вам сказати про те, що для персонального трейдингу в двадцять четвертому році необхідно торгувати на або через сі еф ді брокерів. Ви можете задати мені таке питання: Олександра, чому ж так активно оці блогери або інфлюенсери намагаються популяризувати і продати нам трейдинг через крипту? Я вам поясню чому. Насправді все дуже банально і дуже просто. Вони не, не переймаються тим, чи ви будете в плюсі і чи ви будете змогу отримати дохід. Все полягає в сі пі ей таких операціях, коли вам, як інфлюенсеру чи блогеру, виплачують за кожного проведеного клієнта на біржу по вашій реферальній ссылці. Такий собі affiliate маркетинг. І коли біржі, біржам робиться все важче і важче залучати клієнтів, таким чином вони все збільшують витрати по affiliate маркетинг. Вони не, не збільшують тому, що вони такі добрі і щедрі. Ні, це просто їхні витрати на маркетинг кожного клієнта збільшуються, таким чином вони рахують, окей, ми краще піднімемо вартість для інфлюенсерів, і вони нам будуть приводити клієнтів. На сьогоднішній день виплати за кожного клієнта, залежно від країни, можуть сягати і до тисячі доларів. А також ви можете звернути увагу на те, що ніхто з тих криптоблогерів не продає вам Binance, тому що в Binance немає такої сі пі ей програми. В основному це йдуть біржі Bybit, BitGet, вони вам будуть розказувати, що вони йдуть найкраще для торгівлі і ще багато-багато чого. Але тепер ви знаєте правду. Насправді, з позиції е, такої нейтральної поз-, позиції до крипти, це є негативним показником також, тому що, ще раз підтвердження того, падає інтерес, коли падає інтерес, падають об'єми на біржі, і це негативно впливає на ваш особистий трейдинг. Тому ще раз повторююсь і ще раз хочу підкреслити те, що згідно моєї особистої думки, я вже пояснив, чому найкращим ринком для особистої або персональної торгівлі є торгівля через сі еф ді брокерів. Ви мене запитаєте питання, а через якого брокера торгувати? Про це я вам розкажу в нашому наступному відео. В наступному відео я вам просто розкажу свій шлях роботи з різними брокерськими компаніями і скажу, яку я із них рекомендую, і скажу знову ж таки, чому саме. Тому дякую за перегляд даного відео. Не забудьте підписатися, поширити дане відео з вашими друзями, які також цікавляться трейдингом. І до зустрічі в нашому наступному відео.